Після виходу в етер телеканалу «ВІДІКОН» нашого сюжету про оскарження в апеляції депутатом і заступником голови Сумської обласної ради Вадимом Лисим рішення суду першої інстанції щодо позбавлення його на рік права керування транспортними засобами та накладення штрафу в розмірі 17 тисяч гривень, один із наших підписників у Telegram-каналі повідомив про нове, ще одне рішення Феміди, що стосується держпосадовця в іншій судовій справі про стягнення боргу в розмірі понад 1,5 мільйона гривень. Далі цитата з рішення судді Зарічного районного суду міста Суми Ганни Шеліхової.
Стягнути з Лисого Вадима Вікторовича на користь Влесько Віталія Володимировича суму боргу за договором позики від 15 грудня 2017 року у розмірі 1 мільйона 620 тисяч гривень, 61 тисячу 431 гривню 94 копійки, 3% річних, 402 тисячі гривень штрафу за прострочення повернення грошей, 158 тисяч 607 гривень 81 копійку інфляційних витрат та 11 тисяч 350 гривень судового збору. В задоволенні зустрічного позову Лисого Вадима Вікторовича до Влесько Віталія Володимировича про визнання припиненням договору позики відмовити у зв'язку з його необґрунтованістю.
Аби перевірити достовірність даної інформації, ми звернулись за офіційним коментарем до Зарічного районного суду міста Суми.
Дійсно, в провадженні Зарічного районного суду міста Суми перебуває справа за позовом громадянина В до громадянина Л про стягнення боргу, а також за зустрічним позовом громадянина Л про визнання припиненим договору позики. Суд, вислухавши пояснення учасників справи та дослідивши письмові матеріали справи, 3 травня 2023 року ухвалив рішення, яким первісним позовом було задоволено частково. А саме, суд стягнув з відповідача суму боргу за договором позики від 15 грудня 2017 року у розмірі 1 мільйон 620 тисяч гривень. В задоволенні зустрічного позову про визнання припиненим договору позики суд відмовив у зв'язку з необґрунтованістю. Рішення суду не набрало законної сили та може бути оскаржене в апеляційному порядку.
Упродовж робочого дня 12 травня ми неодноразово зв'язувалися телефоном із депутатом і заступником голови Сумської обласної ради Вадимом Лисим, аби дізнатися, чи збирається він повертати позику в понад 1,5 мільйона гривень, як це зобов'язав його зробити суд, чи планує оскаржувати дане рішення в апеляції.
Алло.
Алло, Вадиме Вікторовичу, добрий день, це Лера ВІДІКОН. Наша розмова записується, є питання до вас. Ми отримали рішення Зарічного районного суду, який зобов'язав вас повернути борг Віталію Влесько у розмірі 1 мільйон 620 тисяч гривень. Так, збросив. Так, дзвонимо ще раз, може людині незручно говорити.
Алло, наберіть, будь ласка, за годину, трохи зайнятий, за годину перезвоніть, будь ласка.
Все, зрозуміло, за годину, добре, дякую.
Алло, Вадим Вікторович, це Лера ВІДІКОН.
Алло. Да.
Можемо поговорити?
Далі. Та давайте спробуємо.
Дивіться, чи будете подавати апеляцію? У нас є рішення суду, там, де вас зобов'язали повернути борг у розмірі 1 мільйон 620 тисяч гривень.
Суддя була, на мою думку, зацікавлена. ВРП, Вища рада правосуддя буде з'ясовувати, як саме було зацікавлена. Звичайно, там не тільки апеляція, там буде і вищий суд касації розглядати це питання, тому що якщо судді у нас не виконують свої зобов'язання згідно чинного законодавства, а зацікавлені, ну тут уже Вища рада правосуддя хай відповідає на це. Оце мій коментарій. А якщо ви хочете знати правду для вас, як для журналіста, то спитайте, будь ласка, хто зацікавлений дискредитацією мого прізвища і чому ваш телеканал так однобіко показує сюжети. Я можу сказати, що по іншим 49 справам, по публічним, по посадовим особам, ніхто ваш телеканал показав буквально по одному, по другому. А інших, що ви не показуєте? Вам привести приклад по мерам міст, по меру зараз міста, якщо не помиляюсь, Біляполя, по заму Живітках, по двоїм. Там уже є певні моменти. Ви показуєте це? Ні. Чому саме по мені ви так зацікавлені? А я можу пояснити, чому. Чому ви зацікавлені по мені? Бо тому що це чиста заказуха, чиста дискредитація мене. От і все. Ось і все.
Дивіться, все, я почула ваш коментар.
На жаль, це не комплімент.
Ще раз хочу дізнатися, чи будете апеляцію будете подавати чи ні?
На жаль, це не комплімент. Дивіться, та яка апеляція? Звичайно, та ми до ВРП будемо звертатися на неправомірні дії судді. Звичайно.
Кореспонденти телеканалу ВІДІКОН продовжують слідкувати за розвитком подій, і принагідно хочеться нагадати українську народну мудрість, що добре ім'я – найкраще багатство.